Хотів би вам продемонструвати неповне розбирання та збирання пневматичного пістолета ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка. Можливо, хтось задасть питання, а навіщо взагалі розбирати і збирати? Ну, можливо, для усунення, е, деяких несправностей, для заміни ремкомплекту, для чищення, хоча тут не вогнепальна зброя, чистити нічого, але оскільки він повністю із сталі, то може ржавіти, потрібно змащувати основні частини. Так, приступимо. Все як у бойовому пістолеті. Спочатку від'єднуємо магазин. Ось, потім, якщо на запобіжнику стоїть, знімаємо запобіжника, тому що ми нічого не зможемо зробити. Знімаємо з запобіжника. Для полегшення я б звів би курок, спускову скобу або в ліву сторону, або в праву. Не, нема різниці, куди її. Затвор в крайнє заднє положення і вверх. Ось, від'єднали. Зворотню пружину знімаємо. І, в принципі, у нас виконане неповне розбирання пневматичного пістолета ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка або ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка. Аналогічно його дорослому, дорослій версії пістолету Макарова. Так, і збирається повністю так само, ніяких нюансів таких немає. Знову ж таки, багато хто це знає, але деяким новачкам, думаю, буде цікаво та корисно. Зворотню пружину одягаємо тугою стороною, не цією, а тугою стороною одягаємо. Беремо затвор, одягаємо, отак тянемо вверх, опускаємо його. Спускову скобу вертаємо назад. Холостий спуск або придержимо пальцем курок, спускаємо спусковий гачок. І магазин вставляємо на місце. Ось у нас виконане неповне розбирання і тепер збирання пневматичного пістолету Макарова. Кому сподобалось таке невеличке відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь також на канал, заходьте, дивіться інші мої відео, там багато цікавого. Ну і бувайте здорові!